Норм чи стрьом по версії нутриціолога-дієтолога про Le Draineur. Не пити воду, пити Le Draineur і чекати, що зійдуть набряки. Ну, насправді це стрьом. Воду потрібно пити, тому що для того, аби зменшити застій лімфи, її потрібно постійно циркулювати. Чекати чарівної пігулки від Le Draineur, не вживаючи воду, не варто. Варто поєднувати правильний, збалансований питний режим з ледрейнером для кращих результатів. Гіподинамія і Le Draineur. Вважаю це стрьом, тому що для того, аби зменшити набряки, наша з вами робота підвищити нашу фізичну активність і допомогти такими препаратами, як Le Draineur. Він дуже класно прибирає набряки і покращує загальне самопочуття. Крім того, фізичне навантаження буде зменшувати мітохондріальну дисфункцію і покращувати загальний стан усього організму. Кава і Le Draineur. Вважаю це норм. Каву можна поєднувати з ледрейнером, якщо у вас немає синдрому виснажених наднирників і мітохондріальної дисфункції, ви спокійно можете вживати каву і поєднувати його з ледрейнером. Поєднувати БАД з Le Draineur. Не бачу абсолютно нічого поганого, щоб грамотно підібрати біологічно активну підтримку нашого організму, поєднувати з ледрейнером. Це буде давати доволі позитивні результати, класну динаміку і покращення загального самопочуття. Темні кола під очима, мішки під очима зранку і Le Draineur. Вважаю, це норм, це навіть більше, ніж норм. Le Draineur дуже класно працює з мішками під очима, з темними колами, дуже класно зменшує набряки і покращує загальне самопочуття. Харчуватися фастфудом і поєднувати Le Draineur, сподіватися, що зменшаться набряки і ти схуднеш. Ну, насправді це стрьом. Давайте почнемо з того, що харчуватись фастфудом на постійній основі – це абсолютно не норм. Це збільшує набряки, це погіршує стан нашого організму, загострює якісь хронічні процеси, збільшує запалення і збільшує кількість вільних радикалів. При такому каламбурі різних патологій, які несе за собою фастфуд, поєднати з ледрейнером і чекати на схуднення і зменшення набряків, це справді дуже стрьомно. Тому зменшіть, будь ласка, некорисне харчування, збільшіть свою фізичну активність, покращіть свій питний баланс, вживайте Le Draineur і буде вам щастя. Пити Le Draineur гіпертонікам. Я вважаю, це норм. Більше того скажу, що гіпертоніки, вони безпосередньо залежать від роботи нирок. Якщо ми зменшимо рідину в нашому організмі, зменшимо набряки, може зменшитися тиск, тому вважаю це норм. Пити Le Draineur та сечогінні. Вважаю це стрьом. Стрьомно поєднувати такі препарати. Сечогінні взагалі вони шкодять здоров'ю. Для того, аби зменшити набряки, не варто вживати сечогінні на постійній основі. Le Draineur – ваша дуже класна альтернатива. Зменшує набряки, зменшує сліди від шкарпеток, покращує загальне самопочуття, виводить зайву рідину, Зникають мішки під очима і зникають темні кола під очима. Тому Le Draineur – шикарна альтернатива сечогінним, безпечна для здоров'я. Додавати Le Draineur у детокс-програми. Вважаю, це норм, це взагалі дуже класно. Грамотно і правильно побудована детокс-програма у поєднанні з Le Draineur дасть пролонговані, дуже позитивні, класні результати. Не варто боятися поєднувати Le Draineur, він абсолютно є нешкідливим і тільки доповнює роботу детокс-програми на ваш організм.